Великдень – одне з найочікуваніших і найбільших свят для українців. Найчастіше українці асоціюють це свято з крашенками, паскою та нічним богослужінням в церкві.
Сьогодні ми готуємося до великого свята Світлого Христового Воскресіння. Це є свято, яке надихає нас на радість, на життя. Тому і в храмах Божих йде підготовка до цього великого радісного свята. Звичайно, дуже хочеться, щоб це свято принесло нам велику радість, це перемога. Щоб, як написано у Святому Письмі, як сказав Ісус Христос, як щезає дим, так нехай іщезнуть вороги наші. І ми маємо надію, маємо віру, що перемога прийде, і вона незабаром, вона швидко прийде до нашого народу.
Українці вірять, що все освячене на Великдень наділяється священною силою. Що ж покласти до великоднього кошика?
Звичайно, це перша страва, це є пасха, агнець пасхальний. В народі є традиції нести крашенки, звичайно, і інші страви. Ну, як в нас на Україні в народі зазвичай несуть м'ясні страви, несуть сирні страви. Ну, освячуються ті страви, які потрібні для життя людини. І тому кошик має бути багатий, такий, знаєте, але найбільше, найцінніше це є Пасха, і ми повинні цього дотримуватися пасхального агнця.
Які продукти не можна приносити на Великдень у церкву?
Звичайно, це перше, не можна приносити продукти, які ми освячуємо, наприклад, літом, це на преображення, там освячуються яблука, там інші такі фрукти. Це не можна їх приносити.
Напевно, не можна ще продукти, де є кров, кров'янка, наприклад, такі продукти.
Ні, бажано їх не приносити це. Ну, в народі те несуть люди, людям не, як кажуть, не докажете, що це не можна. Не можна кров'янку приносити. Можуть бути там ковбаси, але без, ну, як кажу, хоч там, звичайно, зараз у тих ковбасах мало м'яса, але страви повинні бути такі відповідальні до пасхального кошика.
Алкоголь також не можна.
Ні, заборонено.
Навіть кагор.
Теж заборонено. День Пасхи.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну на великоднє богослужіння ми приходили з вечора. Зараз дещо змінилося.
У нас богослужіння в час Пасхи буде служитися зранку о 5 годині, так як у нас комендантська година, і, звичайно, вночі це є трошки Опасно для людей, тому вирішено служити богослужіння зранку.
Українці на Великдень відвідують своїх рідних, друзів, вітають словами «Христос воскрес», а у відповідь чують «Воістину воскрес». Скільки ж днів можна вітати один одного зі світлим святом?
Аж до Вознесіння Христового, коли Господь вознесеться на небо. Є віддання, так по церковному богослужінню, є віддання Пасхи. Це є 40 днів після Воскресіння Христа.
Отже, у Коростені, у храмі Вознесіння Господнього Української православної церкви Великоднє богослужіння розпочнеться 5 травня близько 5 години ранку. Освячування кошиків заплановане на 8 годину ранку. Вітаємо з прийдешним Великоднем!